Вівторок, 16 липня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщина від самого ранку під прицілом ворога. Сигнал тривоги у низці прибережних громад. З російських обстрілів день розпочався і для Херсона. А у Мирнограді на Донеччині завершили пошуково-рятувальну операцію у понівеченій п'ятиповерхівці. Докладно про ситуацію в області та Україні розкаже наша Катерина Нічик. Вона з нами наживо. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. До ситуації в області від самого ранку Нікопольщину продовжує тероризувати ворог. У низці прибережних громад лунає сигнал повітряної тривоги. Очільник РВА Євген Євтушенко повідомляє про обстріл Нікополя. Наслідки уточнюють, а от місцевих закликають перебувати у безпечних місцях до відбою тривоги. З вечора окупанти атакували район безпілотниками, влучання у Марганецькій громаді та Нікополі. Пошкоджений приватний будинок, минулося без постраждалих. Крім того, вночі у небі над областю наші сили ППО знешкодили ворожий дрон. Як це було, показали у повітряних силах. Із російських обстрілів день розпочався і для Херсона. З самого ранку окупанти вдарили по одному з ринків у місті, пошкодили бізнес-центр та торгівельні приміщення. Минулося без загиблих та травмованих.
В 6:15 был первый прилет по гостинице Киев. И в 6:25, где-то 6:28, это был сразу нам. Ну, охрана була, ну, ми відкрились і пішли, я послушаю до дівчат у павільйон.
А у Мирнограді на Донеччині завершили пошуково-рятувальну операцію у багатоповерхівці, в яку 14 липня влучила ворожа ракета. Близько четвертої ранку рятувальники знайшли тіла двох людей. Це подружжя, 67-річна жінка та 69-річний чоловік. Їх шукали 2 дні. Загалом та атака росіян забрала 3 життя, ще 7 людей поранені. На цьому у мене поки що вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олена.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла, як пройшли ніч та ранок в області та країні. Другі роковини кривавого терору. 12 липня 2022 року окупанти вперше вгатили по Нікополю з боку тимчасово окупованого Енергодару. А буквально за 4 дні вбили у місті цивільних. Про 2 роки безперервних обстрілів, тисячі понівечених домівок та сотні виїздів на місця прильотів, кожен з яких міг стати останнім. Своїми спогадами з нашими кореспондентами поділились рятувальники, правоохоронці та місцеві жителі.
12 липня 2022-го над ранок росіяни вперше застосовують гради проти мирного населення Нікополя.
Це було зненацька і це було жах. Ніхто не розумів, що відбувається, що робити.
Перший удар прийшовся по околиці Нікополя, там спалахнула пожежа. З того часу жителі прибережних громад живуть під постійним прицілом окупантів, що розташувалися на протилежному березі Каховського водосховища. Буквально за 4 дні, 16 липня, окупанти прицільно вдарили вже по житлових кварталах Нікополя. Влучили і у приватні, і у багатоквартирні будинки.
На лінію 102 надійшло повідомлення від громадян, що був приліт прямо у будинок, і то, можливо, є там потерпілі.
Тоді під завалами багатоповерхівки рятувальники знайшли двох загиблих. Саме вони стали першими, але не останніми жертвами російського терору.
Були прильоти, є загиблі особи, і всіх забрали по моторошні кадри були підійматися тоді з працівниками МЧС, тому що це небезпечно було. Місцями не було підлоги.
12 та 16 липня 2022-го – не єдині дати, які назавжди залишаться в пам'яті кожного мешканця Нікопольщини.
Я вам навіть не можу знайти таке слово. Такого слова для тих ординців немає. Ні в Бога, ні в чорта. Таких слів для них ну немає і все. Нема. Більш немає для них слів. Це, я кажу, не можна так, але я їх проклинаю до сотого коліна.
Терор не вщухає вже 2 роки. Нині ж ситуація загострилася. Росіяни знову почали бити по цивільних з усіх видів озброєння.
Стріляють, напевно, з усього, тільки що можна. Це реактивні системи, артилерія, дрони, шахеди.
Сьогодні, як і 2 роки тому, поліцейські та рятувальники продовжують жити та працювати пліч-о-пліч з мешканцями міста та району. Стоять на варті безпеки, рятують та захищають попри усі загрози з непохитною вірою в нашу перемогу. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Одна донація рятує три життя. Мешканців області просять здати кров. Наразі у медзакладах регіону найбільша потреба у другій позитивній. Втім, постраждалим, породіллям та пораненим військовим щодня необхідна кров з різними резусами. Стати донором може повнолітня людина вагою не менше 50 кілограмів та без хронічних захворювань. Напередодні донації не можна вживати жирну їжу та алкоголь, а з собою слід взяти паспорт та ідентифікаційний код. Дізнатися більше про донорство можна у пунктах здачі крові. Контакти зараз на ваших екранах.
Готові до опалювального сезону на 60%. У Дніпрі триває модернізація системи теплопостачання. Ремонтують котельні, замінюють тепломережі та встановлюють енергоефективні насоси.
17 житлових будинків, технікум, школу, дитячі дві школи і дитячий садок. В настоящий час виконані роботи були по даній котельні. Це відновлений НІІ-105 котел, який за спиною в мене знаходиться.
Також на цій котельні був встановлений новий мережевий насос. Він на гарантії буде працювати безперебійно, безаварійно. Плюс він є новий і він потребує менше електроенергії, що заощаджує працювання всього обладнання.
Ріка відступила. У Дніпрі різко впав рівень води. Вона відійшла від берегів на кілька метрів. Особливо це помітно на фестивальному причалі міста. Річка, яку звикли сприймати як візитівку України, буквально перетворюється в брудне озеро, кажуть екологи. Які основні причини називають, чим це може загрожувати в майбутньому та як на це вплинули удари росіян по українській ГЕС? Розвиток подій наш Марко Ручка обговорив з експертами.
На декілька метрів від берега відійшла річка Дніпро. Це чітко видно на самій набережній міста.
Обміління річки видно біля її берегів.
Четверта за довжиною і третя за площею річка в Європі буквально на очах перетворюється на болото.
За останні 60 років, навіть трошки більше, Дніпр став не річкою, а це вже озеро.
Чому з року в рік Дніпро міліє, заростає водоростями та забарвлюється в кислотно-зелений колір? Є декілька причин, підемо за порядком. Актуальна проблема – аномальна спека. Висока температура буквально випаровує усю вологу, у тому числі і в річках.
Коефіцієнт випаровності, він перевищує от той обсяг води часто, який був накопичений протягом опадів. І буквально за кілька тижнів спеки ми можемо втратити всю вологу, яку ґрунти вбирали протягом всього сезону.
Друга очевидна причина обміління річок – добові коливання рівнів води на водосховищах та їхніх притоках. Це досі непоправні наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Про це кажуть у військовій адміністрації.
Обласна військова адміністрація постійно моніторить гідрологічну ситуацію на річках області, зокрема у Криворізькому та Нікопольських районах.
Утім, не варто забувати, що обміління, забруднення та застій Дніпра – проблема ще довоєнна. За даними біологів, причина катастрофічного стану річки тягнеться з 30-х років, коли було побудовано перші греблі на Дніпрі, щоб генерувати електрику.
Як тільки зарегулювали стік Дніпра, почався підпір Дніпра малих річок. Стік малих річок зменшився.
Тобто приток води природної зменшиться.
За словами біолога, зараз Дніпро просто у кризовому стані. Тисячі малих річок щезли з української мапи, а вони були головними артеріями для Дніпра, який зараз втрачає свою площу, міліє та заростає. Проблема у тому, що немає течії, кажуть експерти. Мул осідає в річці, не виходячи в океан.
Он тут же осідає, а раз осідає мул, який з берегів змивається, йде абразія берегів, порушення берегів, так сказати. І міліє Дніпр не тільки по берегам, а по і фарватеру.
Саме застійна вода перетворює Дніпро в малі озера. Варіант виправити ситуацію є – розібрати побудовані за радянські часи греблі.
Зберігання, фінансування оцих шести плотин в 17 разів дорожче обходиться державі, чим коштує та електрика, яку вони виробляють.
Розбирати ці конструкції справа глобальна і зараз майже нереальна і потребує багаторічної роботи. Але є навіть розроблена програма.
Противники цієї програми такої кажуть, а де ж наші водозабори? А не буде хватати води для великих підприємств і для постачання містам. Це неправда. Об'єм стоку Дніпра не зміниться.
Та, як бачимо, посадовці чомусь не поспішали реалізовувати цей варіант до війни, а під час тим паче. Що ж далі буде з Дніпром, можна лише здогадуватись. Марко Ручка, Сергій Озіров, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І наостанок до спортивних перемог. Юніори з Дніпропетровщини вибороли три медалі на турнірі зі стрільби у Чехії. Бронзу у стрільбі з пістолета з 10 метрів здобула криворізька спортсменка Вілена Бевз. У складі іншої команди Вілена Бевз та Юлія Діденко забрали по бронзовій медалі за стрільбу на відстані 25 метрів. Загалом на юніорському турнірі з кульової стрільби змагалися понад 350 спортсменів з 18 країн світу. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.